Українська малеча із деокупованих громад отримала іграшки від американських благодійників. Організація Help Heroes of Ukraine повезла подарунки дітям на Миколаївщину та Київщину. Це вже третя така акція. Головна її мета – відновлення психоемоційного стану маленьких українців. Усі іграшки партнер організації збирав по усій Америці. Частину з них також отримали діти в Житомирському дитбудинку та Луцькому ліцеї. Загалом цього разу волонтери роздали понад 2000 іграшок.
And to know these thanks
Завдяки Help Heroes of Ukraine ці іграшки отримали діти, яким вони знову були дуже потрібні, які так багато втратили. І ми будемо цінувати прапор, який отримали від них. Це досить по-особливому, і ми продовжуватимемо молитися за них і підтримувати їх. І я дуже вдячний за цей подарунок від дітей.
Support them.